Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогоднішнє відео буде про знижки та новинки в гіпермаркеті Аврора. Давайте разом подивимося, що ж нового ми можемо знайти та на чому можемо зекономити. Ще при вході я одразу побачила новорічні солодощі, до прикладу, ось такий льодяник посох за 22 гривні, скляний келих для глінтвейну за 64 гривні, універсальний пластиковий бокс на 10 літрів за 119 гривень для різноманітних дрібниць. Актуальна на сьогодні річ – це термопляшка за 199 гривень. Потрібно зігріватись теплими напоями. Також акція на чайник електричний за 269 гривень у сірому кольорі. Капучино мокати за 49 гривень з різними смаками, з вишнею та шоколадом. Чоловічі чорні шкарпетки за 29 гривень. Скляний кухоль для пива за 139 гривень та за 99 гривень для ваших захисників буде чудовим подарунком. Скляна ємність за 129 гривень для різноманітних напоїв. Неймовірно гарний графін скляний за 77 гривень. Скляна ваза за 149 гривень для квітів у синьому кольорі. Просто гляньте, яка вона розкішна. Ще одна ваза за 149 гривень з золотим ободком. Також дуже естетично виглядає. Більш мінімалістична ваза за 129 гривень. Кешбек діє на маршмеллоу за 34 гривні в святковому упакуванні. Так як 2025 рік – це рік змії, тому ось шоколад за 69 гривень у вигляді чарівної змійки. Набір фігурок в молочному шоколаді 10 штук за 59 гривень. Набір від Любімов шоколаду 300 грам. Чудовий подарунок для ваших дітлахів. Шоколадна фігурка кролик від Рошен за 19 гривень та Санта Клаус за 29 гривень. Чудовий подарунок для рідних та близьких – це адвент-календар з шоколадними цукерками за 88 гривень.
Блокнот формату А5 за 29 гривень у шкіряній обкладинці. Супова фарфорова тарілка за 77 гривень із візерунком сніжинки. Фарфорова тарілка сніговик за 179 гривень. Вона буде чудово виглядати на новорічному столі. Набір скляних харчових контейнерів 5 штук із пластиковими кришками за 169 гривень. Обідня тарілка за 39 гривень з новорічною тематикою. Та новинка тарілка за 59 гривень з сніжинками. Набір пластикових стаканів із 3 штук за 29 гривень. Мармуровий пластиковий піднос за 59 гривень. Неймовірно естетично виглядає, великий. Іграшковий набір за 249 гривень із Лего різдвяний. Ігровий набір «Пальчиковий театр» за 199 гривень. Щенячий патруль я б купила для свого малюка, проте він ще занадто маленький. Дитяча палатка за 239 гривень у фіолетовому кольорі. Надувний дитячий стрибун за 129 гривень. Іграшка слайм за 44 гривні у фігурній колбі. Пластилін, з якого можна робити різноманітні фігурки за 55 гривень разом з формочками. Настільно-розважальна гра «Хто я» за 99 гривень. Естетичний дозатор для мила за 55 гривень. Цього тижня з'явилося ще більше новорічних іграшок, і це не може не радувати, тому що однозначно додає святкового настрою. Іграшка кулька з блискітками за 88 гривень. Іграшка сніжинка з дощиком за 64 гривні. Набір ялинкових кульок за 27 гривень у білому кольорі. Набір із двох шишок за 34 гривні. Набір ялинкових прикрас посох за 27 гривень.
Набір із 3 штук сніжинки за 27 гривень. Декоративна панчоха за 44 гривні. Набір прикрас на ялинку за 22 гривні. Набір ялинкових прикрас олені з 2 штук за 44 гривні. Прикраси бурульки за 69 гривень. Новорічний декоративний вінок за 229 гривень. Великий, об'ємний, неймовірно гарний. Набір прикрас кульок за 88 гривень та 64 гривні з блискітками. Набір бантиків за 55 гривень. Новорічний нічник на батарейках сніговик за 169 гривень. Новорічна статуетка за 149 гривень. Різдвяний підсвічник ялинка за 129 гривень у зеленому та білому кольорі. Новорічна дерев'яна скарбничка за 64 та 77 гривень. Новорічна прикраса віночок за 29 гривень з дзвіночками. Штучна ялинка за 179 гривень 50 сантиметрів. Продається у різноманітних кольорах, формах, розмірах та декором. Обруч для волосся ялинка за 77 гривень. Декоративна гірлянда за 99 гривень на 4 метри. Новорічна шапка за 39 гривень у різних кольорах. Новорічний брелок за 29 гривень. Естетичний скляний підсвічник за 29 гривень. Подарунковий набір сургучних печаток за 147 гривень. Я й сама би мріяла про такий подарунок. На цьому все. Дякую вам за перегляд, за ваші вподобайки, коментарі та підписки. Це мотивує мене знімати ще. Я бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей. Па-па!